На Вінниччині учні Козятинського комунального закладу ліцей номер сім Козятинської міської ради Вінницької області долучились до всеукраїнського проєкту «Мішечок». Діти власноруч пошили понад сотню еко-торбинок. Мішечки будуть використовувати у повсякденному житті та в побуті. З нами на зв'язку вчитель трудового навчання і технологій комунального закладу ліцею номер сім Козятинської міської ради Вінницької області Наталія Горбатюк-Долинянська. Вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Розкажіть про мету проєкту та хто є її ініціатором.
Угу. Значить, мета нашого проєкту – це максимально замінити пластик та розвинути альтернативний напрямок і відповідального споживання земних ресурсів. Організаторами даної, даного проєкту є це громадська організація «Міжнародний молодіжний рух School Recycling World». І це відбувалося все за підтримки громадської організації «Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine» і Міністерства освіти і науки України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, а також Українського державного центру позашкільної освіти.
Розкажіть, скільки вдалося пошити мішечків, як їх будуть використовувати дітлахи в повсякденному житті?
Діти за цей термін, що проходила акція, пошили сто два мішечки. І, ну, плануємо, деякі вже дівчатка і хлопці використовують мішечки. Будемо, плануємо використовувати їх у повсякденному житті та побуті. Дівчата використовують на уроках трудового навчання і технології як мішечки для дрібничок. Вони будуть туди класти голки, нитки, шпильки, все те, що їм буде потрібно на уроках технологій і трудового навчання. Ну і ми хочемо, щоб наші мішечки стали альтернативним пакуванням при покупці товарів, упакуванні повсякденних речей, замість, щоб це були багаторазові мішечки. Ну і також маленькі мішечки саше будуть, можуть слугувати так, як для наповнення чаю, можуть бути використані як для арома трав. Ось так ми плануємо використовувати мішечки.
Пані Наталю, а як діти сприйняли таку ініціативу, як взагалі відбувався процес, чи їм було цікаво і чи вони розуміють важливість дійсно підтримки екології в наш час?
Всі діти долучилися до акції із великим задоволенням. Найбільш такими були аж активними це в нас учні п'ятих класів, вони найбільшу кількість мішечків виготовили. І навіть на сьогоднішній день акція, ось цей проєкт діє, його термін закінчився дванадцятого травня, але на сьогоднішній день діти продовжують шити ці мішечки, торбинки.
Вони за це також прагнуть, щоб ну, менше було пластику, поліетилену в нашому світі, суспільстві. Вони бачать, я їм як приклад теж ходжу на уроки трудового навчання технологій з, з різними мішечками, торбинками. Тому вони з задоволенням долучились до цієї акції і кажуть, що будемо продовжувати працювати і працюють.
Почули вас, дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. І дякую за таку свідомість, яку ви, якої ви навчаєте дітлахів. На все добре.
Дякую, дякую.
Наталія Горбатюк-Долинянська, вчитель трудового навчання і технологій комунального закладу «Ліцей номер сім Козятинської міської ради Вінницької області, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір.